Так, і для ще одна проповідь. Це Перше Царів, 13 розділ. Відкривайте, там будемо читати з вами разом цей розділ. Чому люди не приймають Божу правду? Тому що Слово не перебуває в них всередині через недостачу перебування в спілкуванні з Богом. І тоді це, знаєте, подібно до того, як піти в інститут, поступити на першому курсі. Таке буває часто, я бачив це і в себе, і в інших людей. І спочатку вам здається, ага, все просте, я все розумію. І ви пропускаєте місяць занять, приходите і дивитеся, як баран на нові ворота, вже нічого не розумієте. Зовсім. Всі розуміють, а ви не розумієте чого, бо у вас є прогалини, і ви втратили нитку розуміння і навчання. Подібно відбувається з Божим Словом. Якщо ми цілим серцем, всією душею, всією силою не тримаємося за Боже Слово, тоді у нас з'являються прогалини, які не дають нам можливості легко і просто рухатися далі. І наука починає в нас не вміщатися. Не вміщатися. От. І тому для нас дуже важливий такий аспект, як послух. Так? І послух не до людей, а до Божого Слова. Слідувати за Богом і не слідувати за людьми. Чимало людей, більше ніж ми думаємо, людей в церквах, в християнстві слідують за людиною. Слухають проповідь і сприймають це не як Боже Слово, а як слова людини. Це шлях до загибелі у цій справі, у християнстві. Це приведе до великої катастрофи і руїни. Не тому, що ті люди, кого слухали, погані, але тому, що ми попадаємо під прокляття Боже. Як написано в Єремії, так? Проклятий всякий, хто покладається на людину і робить слабку плоть своєю опорою, бо від Бога серце його відступає. Біда не в тому, що люди нас підведуть, хоча в частині випадків буде саме так, що ми покладаємося на людей, а люди нас підведуть. Але в другій половині випадків люди нас не підведуть.
Але те, що ми покладаємося на людину, а не на Бога, не дозволить Божим благословенням прийти в моє життя. Не дозволить Богові мені бути з Богом, а Богові зі мною. І я просто змарную весь свій час, слухаючи Боже Слово не як Боже Слово, а як Слово людське. Отож, коли ви приходите до церкви чи до семінарії, чи в спілкуванні десь, слухайте Боже Слово, а не людське Слово. І коли хтось вам говорить, ви дивіться, чи це Боже Слово, чи це від Бога це Слово, чи це людина щось своє городить. Людську мудрість, земну філософію якусь і так далі. Як мені знати, що це Боже Слово? Бог це сказав про верійців. Вони слухали Павла, так? Але були шляхетніші за інших і день у день досліджували Писання, чи так воно є, як Павло їм каже. У нашому служінні через те приводиться під час проповідей, приводиться цитати і координати в Писанні, так? Покаяння 1 Івана 1:9, так? І ви можете, це не просто так, щоб продемонструвати, що хтось там має надзвичайну пам'ять, бо то не від пам'яті, а від Святого Духа взагалі. Але для того, щоб ви могли подивитися, де це написано, і дізнатися, чи це Бог сказав. І чи так Бог сказав, як воно сказано в проповіді. Бо якщо ви не будете цього робити, і ваша віра не буде будуватися на Божому Слові, то тоді її буде дуже легко зруйнувати. Дуже легко сатана прийде і переконає вас, що ви повірили в дурниці, і це можна викинути геть. Чого? Бо то хтось вам сказав. Не Бог же ж це сказав. Якщо ви не вірите в це як Боже Слово, то це не Бог вам сказав. Ви розумієте? І ось ілюстрація до цього. Так? Перша Царів, 13 розділ, можете слідкувати або слухати. Так? Ось чоловік Божий прийшов за Господнім словом із Юди до Бетелу. А Єровоам, був такий цар в Ізраїлі, стояв при жертівнику, щоб кадити. У двох словах, жертівник був безбожний, Єровоам його сам побудував, щоб кадити якимось видуманим своїм богам, так, може демонам, якимось конкретним або вигаданим, придумав свята, щоб люди не ходили в храм в Єрусалим. Так? Це період, коли Ізраїль був відділений від коліна Юдиного, і в них вже були різні царі, це зразу після Соломона сталося.
І от цей цар Єровоам, проводячи державну політику, став, щоб кадити перед цим жертівником, і відповідно купа народу з Ізраїля зібралися, власне, до нього туди. І це така політична акція. Єровоам стояв при жертівнику, щоб кадити. І кликнув чоловік Божий, якого Бог туди послав на цей парад, так, до них. Кликнув чоловік Божий при жертівнику за словом Господнім і сказав: «Жертівнику, жертівнику, так сказав Господь. Ось у Давидовому домі народиться син, Йосія ім'я йому, і він на тобі принесе в жертву священників пагірків, що на тобі кадять, і кості людські спаляться на тобі. І дасть він того дня чудо, говорячи: оце те чудо, про яке говорив Господь. Ось цей жертівник розпадеться і висиплеться попіл, що на ньому». Ізраїль був у відступництві, кадили на жертівниках, священники, які були не божими священниками, займалися ідолопоклонством, і так як от православна церква на КГБ працює, так, вони були всі від царя поставлені, щоб Ізраїль тримався подалі від Юди і в Єрусалим не ходили. І от він каже, оцих священників на цих же жертівниках поріжуть і попалять. І сталося, як цар почув, це в присутності самого верховного головнокомандуючого сказано, як цар почув слова цього Божого чоловіка, що кликав до жертівника в Бетелі, то Єровоам простяг руку свою від жертівника, говорячи: схопіть його. І всохла рука йому. Всохла, яку він простяг до нього, і він не міг її вернути до себе. Отак от і лишився стояти. А жертівник розпався, так як він тільки що пророкував. Сам по собі розвалився. І попіл висипався з жертівника за тим чудом, що дав Божий чоловік за словом Господнім. Прийшов Божий чоловік, сказав Боже слово, Бог з'явив свою владу і силу просто на очах, принизив царя, висушив йому руку, так, що він нічого не міг з нею зробити, і розвалив жертівника, як ногою шпіцанув нього. Надзвичайні події Божого царства. Всі довкола стоїть купа народу, всі в шоці. А цар відповів і сказав до Божого чоловіка: «Вмилостив лице Господа Бога твого, і помолись за мене, і нехай вернеться рука моя до мене». Не став калікою раптом. Рука задерев'яніла, і він нічого не може зробити. І чоловік Божий так зробив, вмилостивив Господнє лице, і царська рука вернулась до нього і була як перед тим.
І сказав цар до Божого чоловіка: війди зі мною додому і поїж, і я дам тобі дара. А чоловік Божий сказав до царя: якщо ти даси мені півдому свого, я не війду з тобою, і не їстиму хліба, і не питиму води в цьому місці, бо так наказано мені за Господнім словом, говорячи, ти не їстимеш хліба, і не питимеш води, і не вернешся дорогою, якою пішов. І пішов він іншою дорогою, і не вернувся тією дорогою, що нею прийшов був до Бетелу. Могутній Божий чоловік. Так? Чому могутній? Бо Бог, по його слову, виконує могутні вчинки. Єдність з Богом, послух до Божого Слова, надзвичайні результати, зміна державної політики, вплив на всю країну. От потужний Божий чоловік тому. Так? Бачимо. Не кінець історії, є продовження. Наступний вірш. А один старий пророк, цей не старий, цей молодий був, так? А один старий пророк сидів в Бетелі. І прийшли його сини, і розповіли йому про весь чин, що зробив Божий чоловік сьогодні в Бетелі, про ті слова, що він говорив до царя, і оповіли їх своєму батьку. Так, напевно, всі, хто були там, порозходились по хатах і почали ширити цю історію, як останні новини. І промовив до них їхній батько: де ж та дорога, якою він пішов? Його сини бачили ту дорогу, якою пішов Божий чоловік, що прийшов був з Юди. Так, він, власне, з Юди прийшов. І сказав він до синів своїх: осідлайте мені осла. І вони осідлали йому осла, і він сів на нього. Такий старий був, що сам вже не сідлав, так? І поїхав він за Божим чоловіком, і знайшов його, як сидів під дубом. І сказав він до нього: чи ти той Божий чоловік, що прийшов з Юди? А той відказав: я. І сказав він до нього: іди зі мною додому та з'їж хліба. А той відказав: не можу вернутися з тобою, війти з тобою, і не їстиму хліба, і не питиму води з тобою в цьому місці. Бо було мені сказано за словом Господнім: не їстимеш хліба, і не питимеш там води, і не вернешся тією дорогою, якою ти йшов. А той відказав йому: я пророк, як і ти. А ангел говорив мені за Господнім словом, кажучи, заверни його з собою додому свого, і нехай він їсть хліб, і нехай п'є воду. Він же говорив йому неправду. І він вернувся з ним, і їв хліб у його домі та пив воду.
І сталося, як сиділи вони при столі, то було Господнє слово до цього старшого пророка, що вернув його. І він кликнув до Божого чоловіка, що прийшов з Юди, говорячи: так сказав Господь. Тому що був ти неслухняний Господнім наказам і не додержував тієї заповіді, що наказав тобі Господь, Бог твій. І ти вернувся, і їв хліб та пив воду в місці, про яке він говорив тобі: не їж хліба і не пий води, то не війде твій труп до гробу батьків твоїх. Яке цікаве слово. Хто його знає, що воно значить? Не війде твій труп до гробу батьків твоїх. А де він буде і коли це буде? І сталося, як той поїв хліба і напився, то він осідлав йому осла тому пророкові, що він вернув його. І той подався, та спіткав його на дорозі лев і забив його, і був кинений труп його на дорозі. А осел стояв при ньому, а той лев стояв при трупі. Аж ось приходять люди і побачили того трупа, киненого на дорозі, та лева, що стояв при трупі. І вони прийшли і говорили в тому місті, де сидів старий пророк. І почув про це той пророк, що вернув його з дороги, і сказав: це той Божий чоловік, що був неслухняний Господнім наказом, і Господь дав його левові, і він роздер його, і вбив його за Господнім словом, що я говорив йому. І сказав він до синів своїх, говорячи: осідлайте мені осла. І осідлали. І поїхав він, і знайшов його трупа, киненого на дорозі, і осла, і лева, що стояли при трупі. Не з'їв той лев труп і не роздер осла. І підняв той пророк трупа Божого чоловіка, і поклав його на осла, і вернув його, і війшов старий пророк до міста, щоб поплакати та поховати того. І поклав він його в своєму гробі, а не в гробі його батьків. І плакали над ним: ой, брате мій, ой, брате мій. І сталося по його похороні, і сказав він до синів своїх, говорячи: коли я помру, то поховайте мене в гробі, що в ньому похований цей Божий чоловік. При костях його покладіть мої кості, бо конче збудеться те слово, що він кликнув був за Господнім словом над жертівником, тим, що в Бетелі, та над усіма жертівниковими місцями на пагірках, що в містах Самарійських.
Це кінець історії. Про що ця історія? Про те, як треба слухатися Божого Слова, а не людського. Дякуємо, Боже, тобі за це слово, що ти дав нам в ім'я Твоєї любові. Амінь. Так, і в нас є буквально 5 хвилин ще на обговорення, так, якщо в когось є якісь думки, то прошу дуже. Так, тут все включено, можна балакати.
А я вважаю, що тут було дуже жорстоко до нього, Бог повів себе. І я не думаю, що він заслуговував, щоб його роздер лев. Він був слухняний, просто сатані вдалося його звести з його шляху. Але мені його шкода, якщо чесно. Я не вважаю, що він на то заслуговував.
Цікаве зауваження, так? Це непроста історія, але ми не бачимо тут ніде сатани. Ми бачимо двох божих чоловіків і Боже Слово. Чи той Божий чоловік другий був від сатани? Ні. Він був від Бога. Він був від Бога, слухався Божого Слова і робив все, як Бог сказав, і підтвердив слова пророка. Більше того, він йому співчував дуже сильно. А чого він так зробив? Бог йому так сказав зробити. Навіщо? Щоб ми дізналися, що ми не можемо слухатися людей більше, як Бога. Що ми дізналися, що Боже Слово ніколи не суперечить одне одному. І те, що хтось там теж пророк, так, пастор чи проповідник, так, якщо він навіть ангел з неба, якщо буде говорити нам всупереч Божому Слову, яке ми від Бога прийняли особисто, в Біблії написано, нехай буде проклятий. Анафема. Ця історія ілюструє непослух і наслідок за непослух. І що це таке? Людина ходить з Богом, і коли вона чинить добре, вона має від Бога всі добрі наслідки. Але коли вона починає переступати через Боже Слово, це не означає, що Бог буде до неї поводитись якось інакше, так? Буде не зважати на ці речі. Наші гріхи є покриті кров'ю Ісуса Христа, це треба розуміти.
Наші гріхи є покриті кров'ю Ісуса Христа. І Бог не зважає на наші гріхи тільки заради крові Ісуса Христа. Але, наприклад, життя в грісі – це є частиною зла, не покрите кров'ю Ісуса Христа. І коли ми попадаємо туди, ми отримуємо наслідки. Також бунт і повстання, емоційний бунт всередині нас. Це зло, і воно не покрито кров'ю Ісуса Христа. Коли ми свої гріхи не визнаємо, Бог не може очистити нас від всякої неправди. І ми отримуємо наслідки за це. Тут була пряма непокора до Божого Слова, відверта. Бог сказав, не роби цього, він пішов і зробив саме це, що Бог сказав не робити. Прямий переступ Божого Слова. Через те він отримав такий наслідок. Це абсолютно справедливий наслідок. Бог нам це цією історією пояснює. Не то, що заслужив, так буде з кожним. Бо Бог не змінюється, так буде з кожним, хто буде переступати Боже Слово відверто, покладаючись на слова інших людей. Нам в цьому місці треба подивитися, намотати на вуст, зрозуміти, якщо вдається зрозуміти, не вдається зрозуміти, просто прийняти. Бо Бог не міняється, він сьогодні такий самий, як був тоді. Те, що він зробив з ним, не порушує доктрини вічного спасіння. Це інакша річ. Бог простив нам наші гріхи. Але це не означає, що тепер можна приходити і плювати в лице Богу. <laughs> Ні, не означає. Розумієте? А ну ще думки. Так, пані Ганя.
Це оці уривки і доказують те, що ми усі, як діти Божі, ми являємося знаряддям у руках Божих. І цей перший пророк, він був знаряддям у руках Божих. Він виконував те, що йому Бог наказав. А потім він не виконав своє, і знаряддя не може бути протирічить волі Божій. І він нарушив це, він проявив власну волю і підчинився людині. І через те, ясне діло, що Бог поступив із ним для того, щоб інші бачили і знали. І другий чоловік був також знаряддям Божим. Він теж виконував волю Божу. І Більше коментарів тут немає, що треба виконувати волю Божу. Бо ми ніхто, ми знаряддя в руках Божих. Бог нас знайшов у цьому світі для того, щоб ми виконували волю Божу.
Чудовий коментар, дякую вам за нього.
Запитання.
Давайте.
А якби цей чоловік, який згрішив, тобто не виконав Божу волю, потім, ну, поїв, так, і пішов, і до того, як його лев з'їв, ну, покаявся, сказав: "Боже, я згрішив, я не виконав", то він би залишився жити?
Я думаю, гадаю,
Це на ту думку, що, ну, ми всі грішні, ми падаємо, а потім покаялись в гріхах, і Бог нас покриває.
нас покриває кров Ісуса Христа, так? Якщо ми свої гріхи визнаємо, 1 Івана 1,9, Бог вірний і праведний, щоб гріхи нам простити і очистити від всякої неправди. От. Але якщо ми їх не визнаємо, то тоді проблема.
Тобто, якщо б він визнав таки, що він неправий, то залишився б жити, так?
Я думаю, да. Я думаю, що так би сталося, якби це сталося, бо є багато прикладів. От Оля каже, Давид визнав свій гріх і багато інших. Так, і Бог очищає.
А ще він же казав, пророк, що ти не будеш похований в могилі, а сам же його привіз і поховав, і оплакав, і все таке.
От.
То що ж він теж протиріччя якесь?
Ні, це ви прогавили, так він сказав, ти не будеш не війдеш до гробу батьків своїх. І він не війшов до гробу батьків.
А, тобто він у своїй могилі поховав його.
Так, так, власне.
Ну, у своїй. Ага.
Власне. Ну і для них це теж було не просто, це була проблема для них, так, якщо це в певному значенні покарання, так? Мусите пам'ятати, що Бог не змінюється, він сьогодні думає так само. Так? Є багато питань, які до цього можна поставити. От, але оце от є в Божій природі, Бог є такий, я вам це через те я нічого практично не додав до цього, прочитав, як є в Писанні, можете собі перечитати і знати, з яким Богом ви маєте справу. Бог дуже серйозний. Так? Але є, звичайно, різниця. Так, він є Божий пророк, а кому більше дано, від того більше вимагається. Ми повинні це розуміти. От він прийшов, і він фактично на рівні з царем.
Він прийшов і царя поставив на місце, принизив Божою рукою, поставив його на місце. Причому це не його цар, а цар сусідньої держави. Він прийшов з Юди в Ізраїль. А це вже різні держави тепер. І він його принизив. Він посол найвищого рівня. Відповідно, до нього ставлення і вимоги інакші. Бо якщо якесь немовля там несвідомо візьме і порушить Боже Слово, так, то воно його навіть ще не знає. І з нього спрос маленький, так? Але кому багато довірено, з того багато питається. І ви повинні розуміти чому, бо є різниця між немовлям і послом на найвищому рівні. Подивіться, в чому різниця, і зрозумійте, чому Бог іменно саме такі наслідки дає йому. Переступ в нього значно більше, як в немовляти. Значно більше. І ви побачите, чому саме це справедливо. А також, коли ви бачите, що це дуже важливо. Так? Зараз те, що я скажу, це надзвичайно важливо для ваших життів. Послухайте. Коли ви бачите, що Бог щось робить, не підозрюйте, що він несправедливий. Ніколи в житті. Не допускайте цю думку у своє серце. І коли вона туди рветься, закрийте перед нею двері і скажіть, але Бог справедливий. Але Бог справедливий. Чому він тоді поступив так? Не кажіть, що Бог несправедливий. Бо Бог справедливий. Все, на цьому ми закінчимо з вами, і в нас молитва через 50 хвилин. Боже, дякуємо Тобі за це богослужіння, що Ти нам зробив сьогодні. Просимо Тебе, Боже, щоб Ти благословив решту нашого тижня. Благословив, Боже, десятини і пожертви наші всі скрізь, де ми даємо і служимо людям, Боже, і Тобі, Господи. Дякуємо за ті фінанси, що Ти нам даєш. Тримай нас здоровими, Господи. Благослови нас, відкрий нам небесні вікна, як Ти нам обіцяв про десятину, Боже, в Малахії 3:16 і 3:10. Боже, дякуємо Тобі, Боже, за Твою вірність до нас і Твою любов. Просимо за Твоє провадження крізь весь цей тиждень у всьому нашому спілкуванні, що в нас буде, у всіх наших вчинках, що ми будемо робити, Господи. Ми просимо, щоб Ти був у нас на першому місці і щоб Ти, Боже, провадив нас крізь цей тиждень, крізь наші дні. Бережи наших родичів, бережи наших ближніх, близьких і родичів, які на фронті, Господи, братів і сестер, які є там на війні, Боже, бережи їх весь цей тиждень, захисти їхнє життя заради Твого імені, Боже, а також людей, хто поруч біля них.
Будь покриттям для них, хай там буде надзвичайний захист в тих місцях і достатньо ангелів, щоб зупиняти все зло, що на них повстає. А також, Боже, благослови всі служіння нам на цьому тижні, які в нас будуть. Служіння слова, служіння молитви, благовістя і інші речі, Боже, які Ти нам даєш до наших рук. Просимо Тебе, Боже, щоб Ти нас навчав в дорозі, навчав весь цей тиждень кожного з нас, розм'якшував наші серця, робив нас м'якими, податливими, чутливими, слухняними до те, щоб ми за Тобою слідували, Боже, були дорогими улюбленими дітьми, якими би Ти міг пишатися і не засмучуватись над нами. Дякуємо Тобі, Господи, в ім'я Твоєї любові були тут сьогодні. Амінь.